Привіт, друзі! Сьогодні дуже цікава тема – Peugeot шістсот сім, флагманський седан французької марки, який поєднує представницький комфорт із потужними двигунами. І мова піде про версію з бензиновим мотором V шість потужністю сто п'ятдесят два кіловати або двісті сім кінських сил у парі з механічною коробкою передач. Це Peugeot шістсот сім три нуль V шість двадцять чотири V модельного року дві тисячі четвертий. Автомобіль оснащений атмосферним V-подібним шестициліндровим двигуном об'ємом дві цілих дев'ятсот сорок шість тисячних літра, який розвиває близько двісті вісімдесят п'ять ньютон-метрів крутного моменту та забезпечує плавний і впевнений розгін, характерний для бізнес-класу. З самого початку цей мотор поєднувався як із п'ятиступеневою механічною, так і з автоматичною трансмісією. Проте механічна версія особливо цінується водіями, які прагнуть повного контролю над автомобілем. Peugeot шістсот сім створювався з акцентом на комфорт, тому має м'яку підвіску, ефективну шумоізоляцію та спокійну, стабільну поведінку на трасі, що робить його зручним для тривалих поїздок. У дві тисячі четвертому модельному році автомобіль отримав оновлений екстер'єр із сучаснішою передньою оптикою, зміненими бамперами та доопрацьованими елементами кузова. Інтер'єр також було модернізовано, покращено якість матеріалів, оновлено мультимедійну систему, клімат-контроль та електроніку. А оснащення багатьох комплектацій включало шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, ксенонові фари і широкий набір систем комфорту свого часу. Реальний розхід пального для цього автомобіля варто оцінювати об'єктивно. У міському циклі він зазвичай становить дванадцять-чотирнадцять літрів бензину на сто кілометрів, а за активної їзди може бути і вищим. На трасі показники дещо нижчі, але загалом це не автомобіль для економії пального. Серед важливих моментів експлуатації слід відзначити своєчасну заміну ременя Г Р М, рекомендовану кожні вісімдесят-сто тисяч кілометрів або раз на п'ять років, яка є доволі дорогою через складний доступ до двигуна. Слабким місцем також вважаються котушки запалювання, тому часто радять міняти їх комплектом на більш надійні аналоги. Механічна коробка передач загалом надійна, однак зчеплення може потребувати значних витрат при заміні. Загалом Peugeot шістсот сім три нуль V шість з механічною коробкою передач – це вибір для поціновувачів атмосферних бензинових двигунів, високого рівня комфорту та класичного характеру великого седану. Дякуємо за перегляд, окрема подяка за вподобайки. Підпишись, якщо любиш авто. До зустрічі!